Ірина Ломкова – переселенка з Луганської області. Переїхала на Чернігівщину разом з чоловіком, трьома дітьми та матір'ю. Каже, адаптувалися швидко і отримали шанс на нове життя.
Перший день, коли ми отримали ключі, ми почали е, саджати ці рози. І зараз, впродовж цього року, вони нас щоденно надихають на нове життя, на нові знайомства.
Віталій Зароченцев родом з Авдіївки. Чоловік разом з мамою та сином також заселився до модульного містечка в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу знайшов роботу, працює в громаді тренером з карате. Зараз займається облаштуванням прибудинкової території.
Хотілося б зробити навіс на фасаді, бо у нас тут сонячна сторона і фактично весь день ми знаходимося на сонці. І хотілося б трохи ну, затишок такий, тінь зробити. Ну, це в планах.
Рік тому ключі від будинку отримала й родина Миколи Верзи з Харківщини.
В принципі, практично все подобається, як говориться, дарованому коневі в зуби не дивляться. Але роботи зробили немало, так сказати, для свого комфорту, як і на прилеглій території, так і по самому фасаду будинку, і у будинку.
Чоловік розповідає, має плани на облаштування свого подвір'я.
Можна побудувати якісь е, технічні приміщення, теж, можливо, дровник якийсь більш закритий, то що побудували таке на бистру руку, тому що вже їхали дрова, потрібно було чимось накривати, того так і з піддонів на перше время зробили. Ну і також можна було б і якусь бесідку тут невеличку зробити з накриттям.
Катерина Шарай з родиною переїхала на Чернігівщину з Запорізької області. Жінка розповідає, одразу знайшла роботу, працює продавчинею в магазині. Її чоловік влаштувався у сільськогосподарське підприємство, а діти продовжили навчання.
Двоє доньок на даний час навчаються у місцевій школі, а найстарша поступила, буде навчатися по професії.
Катерина розповідає, у вільний час пораються на городі.
Тут ми облаштували невеличкі клумбочки. Посадили фруктові дерева. Там росте в нас полуничка, там міні-городчик такий невеличкий. Тут ми почали будувати навіс для того, щоб зробити невеличкий затишок в дворі.
В модульному містечку наразі проживає одинадцять родин, це тридцять п'ять людей з різних областей України. Про це розповіла Суспільному виконувачка обов'язків Новобасанського сільського голови Вікторія Самборин. Ганна Качала, Суспільне новини, Чернігів.